На базі Чернівецького НДКЦ відбулось спільний семінар з слідчими Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області. До даного заходу було залучено слідчих територіальних відділів поліції, залучено колег з Чернівецької НДКЦ. В ході даного семінару піднімалися проблемні питання під час проведення огляду місця події. Піднімалися питання щодо вдосконалення проведення огляду місця події та залучення спеціальної техніки. Під час практичного семінару також відбулося моделювання дорожньо-транспортних пригод декількох видів. Слідчі набрали значного досвіду для оформлення даної категорії злочинів.
Провели теоретичні та практичні заняття, в ході яких було відпрацьовані чіткий алгоритм дій, залучення працівників судових експертів задля можливості підвищення ефективності нашої роботи. Відтворено максимально наближену інформацію таких подій, як наїзд на пішохода, наїзд на велосипедиста, зіткнення транспортних засобів, в ході якого було відпрацьовано алгоритм виявлення, фіксації та вилучення слідової інформації. Дані заходи проходять постійно. Вказуємо на недоліки, які в подальшому працівники слідчого управління усувають.
Проведення даного виду занять є досить продуктивними та результативними. Обговорюються основні важливі питання, що стосуються оформлення такого специфічного виду злочинів, як дорожньо-транспортні пригоди. Чітко було закріплено саму процедуру зображення, процедуру оформлення дорожньо-транспортних пригод, складання додатків у вигляді схеми, яку практично так само відпрацьовано, та складання фототаблиць, тобто фотографування місця події в цілому. Також було обговорено значні процесуальні суттєві моменти, які стосуються відібрання біологічних зразків. Дані заняття є дуже ефективними, оскільки здобуті знання на даних заняттях ми використовуємо щоденно в нашій службовій діяльності.